Друзі, всім хай метал на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні страви. Так, девіз каналу саме цікаво і смачно. Тому для нас не важлива географія страви, кухня, до якої вона належить, або інгредієнти, з яких вона складається. Якщо вона дійсно цікава і смачна, ми її обов'язково приготуємо. Але на каналі це мій обов'язок готувати цікаві смачні страви. Від вас же я чекаю вподобайок, цікавих коментарів, підписки на мій канал і переглядів моїх відео. Ну а наразі давайте швидше почнемо готувати. Вперед! Що ж, друзі, як я вже казав, знайшов магазин, де постійно продається баранина. Тому тепер е, баранина буде з'являтися в моїх рецептах більш-менш регулярно. Ну так і сьогодні я вирішив її використати. Ось у мене є трошки реберець баранячих, ну і трошки м'яса з ошийка. Думаю, мені вистачить. Вирішив я готувати басму. Така узбекська або середньоазійська страва. Чим вона мені особисто подобається? Тим, що в холодний казан закладаються всі інгредієнти, всі продукти і готуються до повного приготування. Немає такого, знаєте, почергового, поетапного приготування якихось окремих продуктів. Все зразу в холодний казан, приготувалося, достали і їсте. Тож спробуємо її сьогодні приготувати. Готувати, як я завжди вирішив, на, у себе на домашньому камбузі і адаптувати це блюдо під приготування в квартирі. Тож дивіться, в мене є така сковорода WOG, я буду готувати в ній. Давайте почнемо. Що ж, починаємо закладку продуктів. Як ви бачите, холодна сковорідка, холодний казан у мене в моєму випадку. Ну і на самий низ викладаємо жир. В моєму випадку це жир, який я пообрізав із цього м'яса, яке в мене сьогодні присутнє, і з баранячої ноги, яку я готував раніше. На низ викладаємо жир, на саме дно. На жир викладаємо ребра. Спочатку ребра, вони жирніші. На низ. Тепер ріжемо цибулю доволі такими товстими кільцями і викладаємо поверх м'яса. Ну що ж, вам прекрасно видно, цибуля зверху. Ну і тепер викладаємо слідуючий слой м'яса. Тепер вже все те, що залишилось. Цибулі не слід боятися, що її буде сильно забагато. Справа в тому, що ми не будемо додавати зовсім воду. І основну масу соку, рідини буде давати якраз цибуля. Тому цибулі боятись не слід. Ну і знову цибуля зверху м'яса.
Додаємо. М'ясо і цибулю посолимо і здобримо спеціями. Зі спецій я буду брати чорний перець молотий, коріандр, ну і зіру, куди ж без зіри. Узбецька страва, самі розумієте. Зіру для таких страв я завжди беру цілу, тому її так от потрібно в руках розтерти, щоб пішов аромат. Наступний овоч – це морква. Ріжемо отак, ну, не сильно мілко, отакими кільцями, кружочками, доволі товстенькими. По кількості я взяв дві такі морквини, але думаю, навіть вже багато. Ну і викладаємо. Тут не потрібно заповнити всю поверхню, викласти одним рівним слоєм, там такого не потрібно. Просто треба дивитись, ну, скільки вам вистачить моркви в вашій страві. Ні, я думаю, вистачить однієї, другу я навіть різати не буду. Далі потрібно додати якийсь смачний корінець. Ну, зазвичай і в оригіналі це ріпа. Але в мене її немає, не сезон. Тому я вирішив додати корінь селери. Думаю, він прекрасно замінить ріпу. Вибачайте, просто ріпи немає, не той сезон. Ріжу також не мілко, такими кусками, ну, от такими. Тому що я не хочу добитися від страви, щоб вона була як рагу. Я хочу, щоб окремі кусочки окремих овочів були окремими, скажімо так. Йдемо далі, картопля. Також ріжемо доволі не мілко, скажімо так. І додаємо в наш казан. Не знаю, я взяв собі чотири штучки, ну, мабуть, навіть буде багато. Після картоплі додаємо болгарський перець. Ну, також такими немілкими шматочками. Далі у нас будуть помідори. І також такими доволі немілкими кільцями поріжемо. Ну, от такими, бачите. Також викладаємо. Далі у нас буде гострий перець і часник. От в мене такі дві гострі перчини. Я їх так положу тут. А перець я просто так от головку навпіл переріжу і заховаю десь під овочі поглибше.
Ну а далі що? Зелень. У мене от такий набір: цибуля зелена, кріп і петрушка. Я так от буквально на три частини все розрізаю і додаю сюди до нашої страви. Друзі, це майже фінал, тому треба ще раз посолити і спеціями здобрити. Тому що, ну, слой овочів дуже великий до м'яса, яке ми здобрювали і солили, дуже далеко. Ну, ось така краса в мене виходить, друзі. Ну і нам потрібно буде всі наші овочі, всю поверхню нашого казана закрити листами капусти зверху. Тому отак от відділяємо необхідну кількість потрібних нам листів капусти. Ну, ось отак, я думаю, мені вистачить. А ще з того, що залишилось від капусти, я ще відріжу кусочок і також додам сюди зверху до овочів. Ну що ж, друзі, для фіналу закриваємо це все листами капусти. Отак от. Не боїмося. Як виходить, так і закриваємо. Всю поверхню, нагадаю. Ну ось, друзі, як ви бачите, моя басма зібрана. Ну і тепер я її накриваю такою кришкою-сковорідкою. Вона також чавунна. Ну, вона більш важка, краще буде закривати. Ну і відправлю тепер на вогонь, на дуже невеликий вогонь, ну точно нижче середнього. І буде вона готуватись півтори години. Так що чекаємо півтори години. Друзі, отак от я поставив для готування свою басму. Подивіться, навіть я зверху положив від штанги блин. Він вагою п'ять кілограмів. Якраз його вистачило, щоб дуже добре придавити верхню кришку. Так що отак от готується. Друзі, ну а поки готується моя басма, приготуємо для неї вже для подачі таку прикрасу із кропу і червоної цибулі. Тож мілко нарізаємо кропчик. Ну а цибулю нарізаємо тоненькими півкольцями. Тепер цибулю з кропчиком нашим трошки поперчимо. Буквально. Трошки посолимо, щоб краще пускала сок. І отак от трохи пожмакаємо руками. Класно сок пустила цибуля. Ну тепер підмаринуємо трошки. Додамо, ну думаю, ложки на така кількість дві-три оцту.
Ну і водою чистою. Також трохи додамо. Ну все. Хай тепер маринується до приготування нашої басми. Ну що ж, друзі, час вийшов. Будемо відкривати, перевіряти, що ж у мене приготувалось. Ух. Ух. Ух, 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 ух. Так, капусні листи. Друзі, ну як бачите, все просто чудово. Я скажу, що вологи достатньо багато. Ну, вона не виступає тут, я не бачу, щоб виступала по краям, але ну, все вологе, все блищить, ну я бачу, що вологи достатньо. Ну що ж, зараз я приберу гіркий перець, часник повитягаю. Буду насипати, прикрашати і будемо дегустувати. Ну що ж, друзі, я нарешті дочекався і можна скуштувати мою басму. Вона вже готова. І презентація також. Так що, так що зараз будемо куштувати. Так, трохи. Не все зразу. Ну що, скуштуємо. Зразу м'ясо. М-м. Однозначно приготувалось. Аромати, друзі, я вам просто передати не можу. Тут, ну, зіра, самі розумієте. Вона робить весь аромат. Дійсно пахне Середньою Азією, Узбекистаном. Овочі всі готові, звісно, готові. Скажу, що я доставав часник, то ну, сама серцевина часника просто випадала з тої кожури, яка залишалася. Просто випадала. М-м. Маринована цибулька в тему. Овочі, як ви бачите, зварилися, але вони не розварилися і не перемішалися в таке, ну, однорідне рагу. Овочі не однорідні, вони держать свою структуру, навіть помідори. Ось як бачите, в мене ціла така пластинка помідори. Ну, все є. Ну, ще спробую.
М'ясо шикарне. Ну, оскільки в мене вийшов такий класний рецепт, а він у мене вийшов, це я можу констатувати. Не можу собі не дозволити <clears throat> за ваше здоров'я п'ятдесят грамів. Це в мене анісова настоянка, свіжа. Обов'язково виставлю на канал, слідкуйте і обов'язково приготуйте для себе. Дуже смачна вийшла. Ваше здоров'я. Так що можете сміливо брати цей рецепт до себе як зброю і готувати у себе вдома. В кого немає можливості приготувати там в казані, на вогнищі, на вулиці і так далі. Готуйте сміливо в квартирі, і у вас все вийде. Ну і, е, звісно ж, запрошую всіх на свій канал Домашній Камбуз. Друзі, не забувайте заходити на канал, переглядати цей і багато інших моїх рецептів. Всіх запрошую, закликаю, е, приєднуйтесь до нашої великої сім'ї, до нашої великої команди е, домашнього камбузу. Всіх чекаю на каналі, чекаю від вас вподобайок, е, цікавих коментарів. Долучайтесь до розбудови мого каналу. Коментарі мені дуже допомагають. Так що всіх чекаю на каналі. Ну а наразі смачного всім!